На уроках фізики ми з вами розв'язуємо багато задач і використовуємо математичні обчислення. Для їх полегшення дозволяється і на звичайних уроках, і на контрольних, і на тестах використовувати калькулятор. Але останні тести показали, що учні сьомих класів не вміють користуватися такою програмою. Тому перед тим, як розібрати відповіді до тестів, давайте познайомимося з прийомами роботи на калькуляторі. В центрі ось цього віконечка калькулятора розміщені цифри для того, щоб ми могли набирати числа. Серед них є ось кнопочка із знаком плюс і мінус, називається унарний мінус. Він не виконує ніякі дії, а тільки показує додатнє чи від'ємне число. Наприклад, набираємо число 12. Це число додатнє. Натиснувши на кнопочку унарний мінус, ми отримуємо від'ємне число, яке буде приймати участь в обчисленні. Наступна група клавіш – це клавіші для виконання якихось операцій з цими числами. Ділення, множення, віднімання і додавання ми пояснювати не будемо, а ось ці три кнопочки ми з вами розглянемо. Верхні три кнопочки – це кнопки із роботою з витиранням. Теж в процесі того, як будемо виконувати обчислення, подивимося. І ось оці кнопочки – це іде робота з пам'яттю. І так, давайте спробуємо. Перша кнопка – це ось SQRT, це корінь квадратний. Набираємо число 25, натискуємо кнопочку SQRT і зразу, навіть не натискуючись на дорівнює, отримуємо число 5. Корінь квадратний із 25 дорівнює числу 5. Витираємо. Одиниця на х. Це кнопочка, яка нам дає обернене число. Якщо в мене є число 10, то обернене число – це одиниця поділено на 10, тобто 0,1. Знову зрозуміло, що робить ця кнопочка. Витираємо. Хочемо очислити відсотки. Ось у нас є така задача – визначити 25% від 300. Для того, щоб знайти, чому дорівнює 25% від 300, спочатку набираємо число 300, від якого ми будемо шукати відсотки, число 300. Наступне, натискуємо будь-яку операцію ділення, множення, віднімання чи додавання. Ну, наприклад, ось ця кнопочка хай буде мінус. Далі набираємо число 15 і натискуємо відсотки. Ми визначили, що 15% від числа 300 – це є число 45. А ось якщо наша задача буде звучати не так, а нам треба до 300 додати 15%, то тоді ми будемо робити так. Набираємо число 300 і тепер не будь-яку клавішу, а свідомо, бо ми будемо додавати 15%, це 45, дорівнює. І ми до числа 300 додали ті 15%, отримавши 345.
Тепер давайте дуже гарно роздивимось на оці кнопочки, які нам дають можливість щось витирати. Перша кнопка – це Backspace. Давайте пригадаємо, на звичайній комп'ютерній клавіатурі, що робить ця кнопочка? Вона витирає посимвольно справа наліво. Точно таку саму дію вона виконує в калькуляторі. В мене є число 123. Справа наліво витирати посимвольно. Спочатку цифру 3, потім 2, якщо вони неправильно нажаті. Backspace. Витерла цифра 3, Backspace, витерта цифра 2. Тепер можемо набрати 145, якщо ми помилилися, і продовжувати виконувати якісь дії. І так до числа 145 ми хочемо додати число 12, але випадково я набираю число 10. Я можу залишити в пам'яті всі дії і витерти тільки з екрану число 10, додати число 12 і натиснути «Дорівнює». І отримала відповідь. Якщо ж я хочу повністю очистити всю дію, тоді я нажимаю просто клавішу C. 45 мінус 10, потім бачу, що я все зробила неправильно, я витираю і тепер пишу абсолютно заново 45 поділити на 9 і виконую дію. Тепер давайте дуже гарно подивимось на роботу з пам'яттю. Англійською мовою пам'ять значить слово memory, тому тут присутня буковка М. Значить, всі оці клавіші працюють з пам'яттю, і ось у нас є таке віконечко, яке показує, порожня чи не порожня пам'ять в даний момент. В даний момент це віконечко порожнє, тому пам'ять нічого не занесена. M+ ми до пам'яті можемо щось додати, те значення, яке буде стояти в нас у віконечку калькулятора. M-save, save, зберігаємо, знову ж таки, зберігаємо в пам'ять якесь значення. M-read, ми прочитаємо, що в нашій пам'яті знаходиться. І це clear, витерти пам'ять, тобто її повністю очистити. Ну ось давайте з вами глянемо ось на отакий вираз, який в мене є математичний, і спробуємо його обчислити. 58 плюс 7,8 мінус 35,7 помножено на 0,2. Всі ви прекрасно знаєте, що спочатку треба виконувати дію множення, але використовуючи пам'ять, я можу піти абсолютно по порядку. Ось давайте спочатку додамо до 58, додамо число 7,8. 58 додати 7,8.
Ми отримали число 65,8. Тепер давайте загонимо його в пам'ять, тобто збережемо в пам'ять. MS, Save, зберігаємо. У мене показує віконечко, що моя пам'ять уже щось має, вона вже не порожня. Тепер я очищаю мій екран і виконую другу дію. 35,7, 35,7 я множу на 0,2, отримую число 7,14. Я повинна його відняти від пам'яті, але в мене немає кнопочки відняти, є кнопка тільки додати. Тому я ставлю, що в мене це число від'ємне з використанням кнопочки унарний мінус і додаю його до пам'яті. До тієї пам'яті, що було, я додала ще від'ємне число 7,14. Виконалась дія віднімання. Давайте подивимося, що в цей момент міститься в пам'яті. Міститься в пам'ять 58,6. Це і є відповідь ось на ось оцей вираз. Очистимо пам'ять, але очистимо наш екран, але дивимося, що пам'ять ще зберігається. Я знову можу вивести це саме число. Я повинна повністю і очистити пам'ять. Перед початком виконання дії я повинна перевірити, пам'ять повинна бути абсолютно очищена. Ну і ось тепер давайте конкретно перейдемо до тієї задачі, яку ми будемо розглядати на тесті. У нас є дві пружини, з'єднані послідовно. Жорсткість першої пружини 100 ньютонів на метр, а жорсткість другої пружини <laughs> 300 ньютонів на метр. Нам необхідно знайти загальну жорсткість ось такого включення двох послідовних пружин. Формулою для загального включення є ось таке значення. Давайте ми його і обчислимо. І так, в мене жорсткість першої пружини 100, а треба взяти одиниця на 100. Я беру число 100 і беру обернене значення. Отримую 0,01. Заганяю це значення в пам'ять. Очистити. Тепер я беру величину обернену від 300. 300, величина обернена. Я її додаю до пам'яті. Тепер я вивожу з пам'яті те, що там є, і знову ж таки беру величину обернену. І получаю, що загальна жорсткість ось такого включення є 75 ньютонів на метр. Ось ми з вами і познайомилися, як працювати із калькулятором.